«Я пишу як Бог», – заявляв цей художник, який відрізнявся непомірною пихатістю. Він першим з французьких живописців почав улаштовувати персональні виставки у самому Парижі, у провінції та за кордоном. Художника, який фактично став главою реалістичної школи живопису дев'ятнадцятого сторіччя, звали Гюстав Курбе. Він народився у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році у маленькому французькому селищі неподалік від кордону зі Швейцарією. Його батько був заможним землевласником і виноробом. Опановувати шкільну науку у хлопчика не було бажання. Він із задоволенням займався лише двома речами – малював і писав твори. Уже ставши дорослим, він з легкістю видумував дивні історії, але записував їх з дивовижними помилками. Навіть слово «полотно» художник не міг написати правильно. Після закінчення навчання Курбе не прочитав більше жодної книги і заглядав лише в ті газети, де згадувалося його ім'я. Юний Курбе переконав батька відпустити його до столиці. Після трьох років аскетичного життя і завзятої праці Париж заговорив про Гюстава Курбе як про новий талант. У тисяча вісімсот сорок четвертому році його автопортрет із чорним собакою був прийнятий журі салону, щорічною виставкою Королівської академії образотворчих мистецтв. Він із задоволенням писав власні портрети, за що його не раз називали нарцисом. Одного разу шанувальники Курбе попросили художника зобразити предмет, що виражає його характер. Гюстав намалював курильну трубку і внизу підписав «Курбе. Без ідеалів і без релігії». Іноді, підписуючи листи, він використовував цю фразу із двома схрещеними над нею трубками замість особистого герба. Публіка здебільшого доброзичливо відзивалася про його картини, а критики частіше лаяли, ніж хвалили. Адже Курбе малював не вигадані ідеалістичні сюжети, а сценки з повсякденного життя. Картини «Повернення селян з ярмарку», «Доброго дня, місьє Курбе», «Похорон в Орнані». Відкидаючи канони класицизму, Курбе почував себе першовідкривачем. Я реаліст, тобто щирий друг справжньої правди.
До Всесвітньої виставки тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року Курбе приготував картину «Ательє» або «Реальна алегорія». Але його робота знову не була прийнята, і живописець на власні кошти звів неподалік виставки персональний павільйон «Реалізм», де представив сорок своїх полотен. Навколо Курбе поступово об'єдналися художники і критики, прихильники реалізму. Незабаром Курбе став відомим не лише у Франції, але й у Німеччині і Бельгії, де він улаштовував свої експозиції і навіть був визнаний гідним королівських нагород. Після виставки у Франкфурті, яка викликала запеклі суперечки, власник одного казино, щоб уникнути конфліктів, вивісив оголошення: «Тут забороняється сперечатися про пана Курбе». Гюстав не раз ставав персонажем сатиричних п'єс і куплетів. У газетах часто розміщували карикатури на його роботи. Одного разу Наполеон третій, побачивши картину Курбе «Купальниці», був настільки шокований далекими від ідеалу пропорціями жіночих тіл, що вдарив по картині хлистом. А полотно «Повернення з конференції», на якому художник зобразив священників як п'яниць і ненажер, придбав один набожний католик, причому з єдиною метою – щоб його знищити. Захоплений живописом, Курбе не витрачав душевних сил на підтримку сімейного вогнища. «Мені не до сімейних турбот, у мене вистачає справ у мистецтві». У Гюстава було багато жінок, але жодну з них він не кохав. Жодна не затримувалася поруч з ним надовго, крім натурниці Віржинії Біне. Самовпевнений Курбе все життя вважав, що крім живописного хисту, наділений і іншими талантами. Він був упевнений, що при бажанні міг би стати музикантом, хоча не мав слуху. Одного разу він намагався винайти одноколісний екіпаж, але безрезультатно. У тисяча вісімсот сімдесят першому, за рік до Паризької комуни, Курбе очолив Федерацію художників. Коли комунари ухвалили знести Вандомську колону, споруджену на честь військових перемог Наполеона Першого, Курбе не став протестувати, хоча його посада передбачала охороняти пам'ятники. Після падіння революційного режиму художника звинуватили у вандалізмі і засудили до шестимісячного тюремного ув'язнення. А коли народні збори вирішили відновити Вандомську колону, Гюстава Курбе зобов'язали відшкодувати пов'язані з цим витрати.
Його майно описали, готові картини конфіскували, а щойно він закінчував черговий натюрморт, полотно відразу виставляли на продаж у рахунок сплати боргу. Курбе зовсім зневірився. До того ж останні роки життя він страждав від водянки, наслідку алкогольного цирозу печінки. Помер Курбе в еміграції у Швейцарії в останній день тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Коли я помру, скажіть, він ніколи не належав до жодної художньої школи, до жодної церкви і не був прихильником жодного політичного устрою, за винятком устрою свободи, писав художник-реаліст Гюстав Курбе.